Привіт! Це Аня зі ВсіКниги, і сьогодні я розповім про книгу «Це Воргол» Кетрін Інґрем. Видання про художника – це наче зазирання за лаштунки, адже для більшості художник – це щось загадкове і романтичне. Та чи був романтичним Воргол? Ні. Цікавий, ексцентричний, викличний – ось це про нього. Один із найвідоміших художників двадцятого століття. Про нього зняли не один фільм. Існує фонд Енді Ворхола, музей Енді Ворхола, величезний художній спадок і також написана не одна книга. Нещодавно прочитала книгу Кетрін Інґрем «Це Воргол» і хочу розповісти про неї більше, адже книга дійсно варта уваги. Авторка за спеціалізацією незалежний історик з мистецтва та має ступінь магістра з мистецтвознавства. Мистецтвознавства. Та у цій книзі немає ні грама академічності. Книга динамічна і складається з фактів про Ворхола та коментарів авторки про деякі з них. Написана дуже простою, легкою мовою, тому читається на одному подиху, хоча деяка мистецтвознавча термінологія все ж присутня. У виданні у хронологічному порядку розповідається про життя художника та етапи його творчості. А уся інформація поділена на статті, які вміщаються на одну сторінку. Також трапляється інфографіка із короткими фактами про життя художника. Ось тут, наприклад, зображено нью-йоркський будинок Енді із елементами його побуту. А тут ієрархію оточення митця і коло його спілкування. Також хочу поділитись п'ятьма цікавими фактами, які я дізналась про Енді Ворхола з цієї книги. Якийсь час Енді жив із своєю мамою і двадцятьма п'ятьма сіамськими котами. Енді був геєм. Також він шаленів від голлівудських зірок. Енді носив сріблясту перуку, а також був залежним від телебачення. У книзі чимало картин і самого Енді Ворхола та його фотокарток. Ілюстрував видання англійський художник Ендрю Рей. Зображення доповнюють і зацікавлюють, іноді інтригують. Виконані у стилі коміксу, вони добре пасують до творчості самого Енді. Українське видання здійснено видавництвом Старого Лева, і його дійсно приємно тримати в руках, великою мірою завдяки поліграфічному втіленню. Адже виглядає вона досить незвично. Матова палітурка із оголеним зрізом картону, який зазвичай непомітний, а також супер яскравий, фактично ядучий форзац і дуже класно надруковані ілюстрації. Видання асоціюється у мене із глянцевим журналом, який можна погортати на відпочинку. Видання здатне зацікавити постаттю Енді Ворхола та його творчості, але всіх карт не розкриває. Раджу читати всім, хто цікавиться темою мистецтва та просто хоче розширити свій кругозір. У цілому тут немає глибокого аналізу творчості художника, зате подача легка і реалістична. Книгу можна прочитати як на одному подиху за декілька годин, так і по розділу маленькими порціями. А тепер я оголошу переможця конкурсу, який ми анонсували у минулому відео.
Було б чудово, якби у коментарях до цього відео ви лишили побажання, яку книгу хочете, щоб я оглянула наступною, адже їх так багато і вони всі цікаві. Не забувайте ставити палець вгору, підписуватись на наш канал і до зустрічі!